Всім привіт, друзі! Сьогодні в челенджі бідна Ніколь, багачка Менді та супербагачка Брітні будуть пробувати різну їжу. Але хто буде їсти чи кому дістанеться лише лизнути, вирішать карточки. А яку їжу їм доведеться скуштувати, ми зараз дізнаємось. Давайте подивимось, це буде весело. Ми починаємо наш челендж. Погнали! Я повинна почати перша. Ні, я. Брітні, припини, дай мені почати. Поки вони сперечаються, треба діяти. Ух ти, це великий мармеладний ведмедик. Упевнена, що він смачний. Настав час піднімати карточки. Клас, я зможу лизнути. А я зможу його з'їсти. Я така рада. Ой, мені не можна його навіть лизнути. Може, все-таки спробувати вперед дівчаток його лизнути? Ні, вони мені загрожують. Та їжте його самі. Давай, Брітні, починай. Так, візьму його прямо в руки. Він такий великий. І смішно сіпається. Спробуй лизнути. Який він солодкий. Оближу його всього. Ні, він весь у слинах. Як це гидко. Все. Як же тепер я його буду їсти? Це не гігієнічно. О, у мене є ідея. Візьму невелику ванночку.
Yes.
Так, кувшин з водою. І залью воду у ванночку. А тепер візьму слинявого ведмедика і посаджу його у ванну. Щіткою я його обережно помию. Ось так. Відмию його від цієї слини. Так, майже все. Щіточка більше не потрібна. Готово. Ведмедик як новий. А тепер я можу його з'їсти. Починаємо. Він такий смачний і желейний. Круто! Воно його так по-звірячому їсть, від нього нічого не залишиться. Так, що там далі? Ей, я відкриваю. Яблуко та все? Ну, це, звісно, не торт. О, мені нічого не треба буде робити. Ну, та й годі. Я можу лизнути. Хоча б це. А мені випало з'їсти. Краще б мені це випало минулого разу. Ну, давай, починай лизати його. О, добре. Що за гидота? Я навмисно оближу його з усіх боків, як вона це зробила з ведмедиком. Зберу багато слини в роті. Нехай тепер сама їсть слиняву їжу. Ще трохи й мене знудить. Фу, таке слиняве та огидне. Протру його грошима. Так краще. Тепер воно чисте. Гроші більше не потрібні. Ой, звідки ці гроші? Неважливо, звідки, тепер вони мої. Треба їх приховати. Відкушу нарешті це яблуко. Воно таке запашне і на смак соковите. О, ні, в ньому черв'яки. Жах! Допоможіть!
Мені терміново треба почистити зуби і обов'язково сполоснути їх. О, сподіваюся, що черв'яки не потрапили до мене в рот. Так набагато краще. Дякую. Залишилось прополоскати рот. Чудово. Мої зуби знову блищать. Пронесло. А це яблуко я більше їсти не буду. Забирай та йди звідси. Давай, давай швидше. Ага, все чудово. Відволічу, щоб першою дізнатися, яка їжа нас чекає. О, дивіться. О, ні, це собачий корм. Сподіваюся, що мені не випаде це їсти. Виглядає огидно. Мені доведеться це лизнути. Фух, обійшлося. Я не хочу це їсти. Який жах. Не переймайся, Брітні. Зараз буде куштувати Ніколь. Давай, лизни це.
Ew.
Добре, як же огидно. Але треба лише лизнути. Як же це зробити? Я так брезгую. Ой. О, ні. Здається, мені. Хочуть допомогти? Фу. Ось так. Нічого було так довго збиратися духом. Як ви могли? Моє обличчя у собачому кормі. Ти сама напросилась. Добре, тепер твоя черга, Брітні. Візьму ложечку та спробую цей корм.
Ew.
Він так пахне жахливо. Дівчата. Дівчата мене підтримують. Потрібно просто покласти його собі в рот і проковтнути. Який жах! Мене зараз вирве цим кормом. Де моя сумочка? Ой, так, не саме приємне видовище. Фу, який жах. Ой. Пропоную камінь, ножиці, папір, щоб вирішити, хто відкриває страву. Брітні перемагає. О, гострий перець. Цікаво, що випаде. Ой, мені пощастило, нічого. А мені треба лизнути. Ой, а мені доведеться з'їсти, як страшно. Не хвилюйся, я почну. Спробую пальчиком його гостроту. Начебто не так і страшно. Зачекайте, у мене дещо є. Не бійтесь, я вам лише відріжу перець на дві частини. Краще, звісно, від цього не стало. Час починати його лизати. Мені так страшно, він так буде пекти. Потрібно підготуватись. Візьму про всяк випадок вогнегасник. Глечик з водою. Що вона там збирає? Так, ну начебто все необхідне є. Час починати. Я навіть не знаю, що мені чекати.
Ой, ой-ой-ой, в мене все обличчя горить. Треба чимось себе рятувати. Точно, візьму міні-вентилятор. Стало легше. Все інше мені не знадобиться. Ну що, Менді, тепер твоя черга. Добре, сподіваюсь, це не так страшно. Швиденько з'їм його і все. Як же страшно. О, ні. Як же все пече. Здається, що всередині горить. Упс. Пробачте, я підпалила дівчаток. Дівчата, пробачте, я не хотіла. Чимось пахне неприємним. Ніколь, це не від тебе? Ні, не від мене. Невже це так пахне від наступної страви? Ніколь, відкривай. О, ні, це тухлий сир із пліснявою. Давайте подивимось. О, ні, мені треба його з'їсти. Мене принесла. Я до нього навіть не торкнусь. Ой, мені доведеться його лизнути. Ви на це заслужили. Давайте починайте дегустацію. Це так низько спробувати його. Я навіть не знаю, як до нього наблизитись. Я вигадала. Одягну прищіпку для носа, щоб не відчувати цей запах. Мені має допомогти. Так, лизнемо. Так, ну, здається, я можу облизати його весь. Це не так вже і огидно. Ой, хтось зняв мою прищепку. Ей! Ой, це так смішно. Твоя черга, давай. Добре. Може, і мені допоможе ця прищепка. Гадаю, є ідея краще. Треба набрати моєму кухарю. О, а от і вона. От вам цей сир, зробіть з нього торт. Ну що, приступимо до цього нелегкого завдання, будемо використовувати збиті вершки. На смак чудові. Покриємо ними наш сир. А ще мені знадобиться золота посипка, щоб створити дорогий торт.
Cool.
Стільки вистачить. Ще буду використовувати посипку того ж золотого кольору, тому що Брітні любить золото. Ось такий торт у мене вийшов. Отримуйте, але спочатку платіть. Дякую. Який гарний торт і зовсім не огидний. Що ж, настав час його спробувати. Вдягнемо серветку, щоб не забруднитись. Так, беремо виделочку. Спробуємо шматочок. Це огидно. Мене нудить. Ой, не смійтесь. Кухар так старався. Дівчата, давайте разом відкриємо.
Ух ти, це солодкий бургер? Який апетитний. Дивимось карточки. Ну от, мені нічого не дісталось. А мені треба буде його спробувати. А мені його лизнути. Почну перша. Іди сюди до мене. З чого почати? Злижу верхній соус. Схоже, що це шоколад. Хочу злизати все. О, ні, вона зараз все заслинявить. Менді вистачить. Тепер моя черга.
Ew.
Так, ну Менді не нажира, звісно. А я зараз його спробую. Ой. Такий смачний. Мені подобається. Дай нам також, будь ласка, шматочок. Ні, не хочу ділитись. Ей, куди він зник? Ой, бургер украв птах. Та ще й забруднив мене. Це так смішно. Вона невдаха. Ей, годі сміятись. Дівчата, ви не проти, якщо я відкрию цього разу? Давай. Що це? Кукурудза? А як її їсти? Тримайте карточки. О, мені дісталося з'їсти. А мені нічого. Ура! А мені доведеться його облизати. Ох, який сенс у цьому. Добре. Добре. Візьму кукурудзинку та лизну її. О, вона зовсім без смаку. Тримай, Ніколь. Я знаю, як мені це приготувати. Тільки потрібно пошукати потрібні інгредієнти. Це не треба, це не треба. Дівчата, пробачте. Ой. І це також не треба. О, знайшла Skittles. Мені цього вистачить. Дівчата, мабуть, зовсім не здогадуються про те, що я збираюся зробити. Зараз в мене буде смачний попкорн. Ще мені знадобиться паперовий пакет. Туди закину кольорове драже і кукурудзу. Так, думаю, стільки буде достатньо. Тепер відправляю пакет у мікрохвильовку. Треба буде трохи зачекати, поки попкорн приготується. Дівчата нічого не розуміють. Ой, здається, він приготувався. Так, можна пересипати з пакету у велику миску. Ось такий кольоровий солодкий попкорн у мене вийшов. Поділюсь ним з дівчатами. Так, смакота. Клас! Мені подобається. Бажаєте? Ну, звісно. Пригощайтесь.
Давайте за лічилкою оберемо, хто відкриває. Добровільно відкриваю я. Ух ти, велика жуйка. Так. Мені випало її з'їсти. Ура! А мені лизнути. Клас. Ну і будь ласка. Ой, мені нічого на цей раз не дісталось. А звідки тут жовта кулька? Перевіримо. Спробую луснути. О! А всередині? Це ж кнопка, щоб підписатися на наш канал. Та ще не забудьте про дзвіночок. Моя черга лизнути цю величезну жуйку. Ні, моя, ні моя. Я починаю. Відкриваємо. Ух ти, тут рожева жуйка спагеті. Візьму виделку. Так. Накручу на неї одну спагеті. І оближу. Вона така рожева і смачно пахне. Дуже солодка на смак. Ух ти! Тепер потрібно покласти це назад. Здається, Брітні не хоче, щоб я поклала назад. Ну і добре. Отже, я її просто з'їм. Тепер моя черга їсти це. Візьму свої золоті палички з брильянтами. Ними буде набагато зручніше. Так, спробуємо. Оу, смакота. І, здається, я можу надути велику бульбашку. О! Величезну бульбашку! О, ні! Вона луснула прямо на моє обличчя. Який жах! Як мені від неї позбутись? Чого ви смієтесь?